Нагадаю, що в цій студії для вас працює я, Марія Шиманська, і до нашої розмови доєднується Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Пане Олександре, слава Україні! Дякую, що доєднуєтеся, знайшли час та можливість.
Героям слава! Доброго вечора.
Ну, дивіться, починаємо, напевно, з порядку денного того, що Путін хоче зустрітися з Трампом в Саудівській Аравії або в Об'єднаних Арабських Еміратах. Про це пише Reuters з посиланням на джерела команди Дональда Трампа. Пріоритетом для Р Ф є ці країни, бо вони не є членом Міжнародного кримінального суду, щоб арештувати Путіна. Я нагадаю, що Путін отримав ордер на арешт через викрадення українських дітей. А напередодні Трамп заявив, що США запланували перемовини з Україною та Росією. Прес-секретар Путіна також підтвердив, що контактував з е, командою з Вашингтону і е, очевидно, що до зустрічі були, будуть заплановані. Натомість президент України Володимир Зеленський наполягає на зустрічі з Трампом перед переговорами е, з Російською Федерацією, які буде мати офіційний Вашингтон. Пане Олександре, давайте спочатку, чому нам важливо першими поговорити з Дональдом Трампом?
Вочевидь, для того, щоб окреслити червоні лінії України, для того, щоб показати, яка е, межа можливих компромісів може бути з боку України, а при яких, якщо їх буде вимагати Сполучені Штати чи Росія, е, неприпустимі. І при таких вимогах е, ця угода просто не відбудеться, що для Дональда Трампа надзвичайно важливо. І вочевидь, що саме тому зараз важливі контакти не тільки Володимира Зеленського з Трампом, а й взагалі контакти між адміністрацією Трампа і українським офісом, взагалі дипломатами і навіть друзями України, бо і Джорджа Мелоні, і Борис Джонсон, і президент Аргентини, і Марк Рютте, генеральний секретар НАТО, і Анджей Дуда, які, до яких прислухається Дональд Трамп, є людьми, які можуть впливати на думку Дональда Трампа, і важливо, щоб він до них прислухався.
А як ви, як ви бачите, чи може зараз Україна на зустрічі з Дональдом Трампом диктувати свої умови? І чи буде прислухатися Вашингтон до позиції Києва?
Чесно кажучи, я не знаю станом на зараз, яким чином вплинути на Дональда Трампа, щоб він, якщо він має певний погляд на ту чи іншу річ, щоб він її змінив. Вочевидь, це комплексна проблема, і треба діяти не тільки з боку України, а, як я сказав, з боку наших друзів. Вочевидь, можливо, варто запропонувати щось Дональду Трампу. Отакий бізнес-підхід він дуже полюбляє. Давайте згадаємо, що в шістнадцятому році, коли Дональд Трамп вперше став президентом і теж достатньо скептично ставився до України, Україна, українська влада тоді запропонувала йому декілька речей. Наприклад, Україна купувала локомотиви General Motors, купувала вугілля в Сполучених Штатах, і це для Дональда Трампа було цікаво. Можливо, зараз варто приїхати до Сполучених Штатів з певним, знаєте, з певною бізнес-пропозицією. Що може бути цікаво Дональду Трампу? Республіканці вже говорили про українські корисні поклади. Хоча, знову ж таки, я не знаю, наскільки це зараз можливо, бо в країні, де йде війна, інвестувати достатньо складно. Але, з іншого боку, от, наприклад, останнім часом дуже багато скандалів навколо добудови реакторів блок, енергоблоку Хмельницької АЕС. І мені здається, що варто було б перевернути цю історію, бо за різними даними хочуть купити старий російський реактор в Болгарії, встановити. А чому би на прикладі цієї історії не запропонувати Дональду Трампу широкомасштабний проект щодо переобладнання української атомної енергетики на американські реактори? Бо, вочевидь, ми вже ніколи не зможемо працювати разом з Росією. А це... Е, Там широкий комплекс проблем, які варто обговорювати аж до е, захоронення ядерних відходів, які має приймати та країна, яка постачає реактори і твели. І якщо запропонувати це Дональду Трампу, я думаю, для нього це буде надзвичайно цікава історія. І е, мені здається, якби Україна працювала би в тому числі в цьому напрямі і працювала з американськими бізнесменами, е, пропонуючи ці речі, то, скажімо так, історія з переговорами рухалася б веселіше.
А ви бачите зараз цю тенденцію від Сполучених Штатів Америки, що вони хочуть вести переговори з країною-агресоркою про завершення війни в Україні без України?
Ну, поки що, на превеликий жаль, є такі е, моменти, що Дональд Трамп е, контактує, ну, як мінімум, інформації дуже мало, але ми можемо констатувати, що е, Трамп контактує і з російською стороною, і з українською, і е, ці контакти, вони не є, е, скажімо так, спів'язані. Тобто він, можливо, пропонує щось Україні, пропонує щось російському агресору, але яким буде цей фінальний план Дональда Трампа, зараз сказати досить важко. Я переконаний, що це буде саме план Дональда Трампа, який він буде нав'язувати обом сторонам. І оці заяви, що всі мають поступитися, всі мають піти на якийсь компроміс, це якраз от в стилі Дональда Трампа. Але от е, які це компроміси, яка це межа, це, погодьтеся, дуже велика різниця, бо саме на українській території воюють рашисти, бо Україна, ну, власне кажучи, сплачує дуже велику ціну за цю війну. І Будь-які компроміси, які запропонує Трамп, можуть дійсно мати межі, з якими не погодиться ані українське суспільство, до речі, і можуть не погодитись наші європейські союзники, оскільки вони знаходяться поруч з Росією, вони розуміють, що таке відпустити агресора, ну, власне кажучи, без серйозного покарання.
Оце, що ви сказали, що Україні та Росії треба буде йти на поступки, про це заявив спецпредставник Трампа по Україні Кіт Келлог. Я нагадаю, що напередодні інавгурації президента була інформація, що він має приїхати в Київ. Потім свій візит він скасував, і тоді це пояснювало тим, що він ще не вступив на посаду, Трамп ще не є законним президентом, тобто не до кінця пройшла процедура, тобто на основі чого він буде їхати. Зараз ми вже так розуміємо, що Келлог таки приїде в Україну, Зеленський про це говорить, Радіо ен ве з посиланням на свої джерела пише про те, що спецпредставник Трампа Келлог має приїхати в Україну у середині лютого до зустрічі із Зеленським. Після візиту Келлог поїде на перемовини до Європи, а згодом має взяти участь у Мюнхенській безпековій конференції. За наявою від джерел інформації, у Мюнхенській безпековій конференції також має взяти участь Трамп та Джей Ді Венс. Тут важливий, насправді, я бачу момент, що Келлог не поїде до Москви. Чи ні? Як ви це бачите?
Ну, це дійсно може бути важливим моментом, але питання в тому, хто контактує з Москвою від Трампа. І е, оскільки ми мов, ведемо мову про те, що це буде план Трампа, саме план Трампа, от важливо, хто формує російський трек. Е, вочевидь, що Келлог вже точно буде займатися напрямком України і Європи, і важливо, що він приїде до України і буде турне по Європою, де буде зустрічатися з європейськими союзниками, і, можливо, в тому числі будуть підніматися питання гарантій безпеки для України з боку Європи. І, можливо, я сподіваюся, що ідея розміщення на території України контингентів країн Європи, вона спрацює, бо якраз це в дусі Дональда Трампа. Він і каже, що Європа має більше приділяти уваги безпеці в Україні, більше докладатися, і от якраз розміщення військових може бути сприйнято позитивно Дональдом Трампом як, ну, фактично один із елементів гарантії невідновлення бойових дій. Але, знову ж таки, тут багато планів, проєктів, але ми розуміємо, що завершення війни в Україні залежить від однієї людини, від Путіна. От, скажімо так, прийме він ті вимоги, які до нього висувають, чи його змусять прийняти ці вимоги, війна закінчиться. Якщо ні, то вона буде тривати попри бажання Трампа. Власне кажучи, я думаю, що не приїзд Келлога в Україну вперше, коли він мав приїхати на початку січня, це було якраз розуміння того, що бліцкріг по Україні завершити війну протягом двадцяти чотирьох годин не відбудеться. І тому Трамп переключився на більш для нього актуальні речі, от мігранти, е, торгівельні війни з сусідами, ну і так далі.
Але тут, якщо ми говоримо... Ой, чекайте, новини. Трамп призначив Стіва Уоткіфа спецпредставником по Р Ф та Україні. Про це пишуть ЗМІ. Поки що я не бачу ніде більше офіційних підтверджень. Я сподіваюся, що до кінця нашої розмови буде вже якась більша інформація. Але якщо це правда, то що означає зміна спецпредставника, який ще не приїхав? Тобто, я розумію, що новина насправді така вже трошки шокуюча, але як ви це бачите? Чому змінили е, Келлога?
Це дійсно новина, новина шокуюча, якщо вона підтвердиться, бо Келлог був призначений саме тому, що він мав на руках певний план, який називали план Келлога, і від нього відштовхувалося. Його е, непризначення буде означати, що змінилися е, підходи і концепція до війни, до е, мирного плану у самого Дональда Трампа. І е, таким чином Келлог, причому цей план має відрізнятися достатньо серйозно від того, що пропонувалося раніше. І от тут інтрига, на превеликий жаль, для нас, наскільки ця нова концепція відрізняється від старої. І важливо, щоб, ну, власне кажучи, були підстави, ну, сподіватися на те, що цей, ця зміна не відбулася в сторону Росії, в, в сторону більш, знаєте, сприятливого ставлення до Росії.
Ну, я нагадаю, що е, Стів е, Уотф, він був спецпредставник е, США на Близькому Сході і організовував перші візити Дональда Трампа на посаді президента вже до Ізраїлю. Тобто це насправді така цікава заміна. Будемо очікувати більш офіційного підтвердження, поки що, на жаль, не можу знайти. Але якщо говорити ще, повернутися, <laughs> вибачте, це вже якісь трошки, виходить, Якщо ми повернемося до Келлога, він сказав про те, що е, нам потрібно вибори в Україні, е, і це має бути сигналом до завершення війни. Але якщо ми говоримо про вибори в Україні, тобто ми таким чином підіграємо російським наративам, яка говорить про те, що, бачите, в нас нелегітимна влада. Для чого зараз там вибори? І чому Америка хоче ці вибори? Чи вона бачить, що українська влада не, не хоче йти на компроміси? Як ви це бачите?
Тут може бути декілька пояснень. На превеликий жаль, ідея виборів в Україні, вона озвучувалася ще до Трампа. Ліндсі Грем, сенатор, під час приїзду в Україну говорив про те, що в Україні потрібно провести вибори, і це було задовго до виборчої кампанії в Сполучених Штатах. І е, є декілька версій про те, що це може бути і дійсно, знаєте, такий реверанс в бік Росії після консультацій. Е, от поки що ми можемо сказати, що Трамп буде наполягати на тому, що Україна не вступає найближчим часом в НАТО, і, можливо, що Україна проводить вибори. І це дійсно більше схоже на поступку Росії, оскільки Росія наполягає, от на, стоїть на своєму, що, мовляв, в Україні нелегітимна влада і так далі, і так далі, і так далі. Ну і, власне кажучи, якщо Сполучені Штати будуть наполягати на цьому, а поки що це все ж таки неофіційна заява, це думка Кіта Келлога, яка була озвучена в Reuters. І важливо дочекатися, коли буде ця ідея озвучена вже після призначення або Кіта Келлога, або нового представника, або е, офіційною особою, типу Марка Рубіо. Тоді ми можемо говорити, що це, напевне, дійсно вимога від Трампа, а не окрема думка від е, спецпредставника, скажімо так, кандидата на посаду спецпредставника.
Угу. Ну, тепер треба казати кандидата, бо не знаємо, що, хто він, яку посаду він займає.
Так.
Просто якщо говорити навіть про цього Стів Уіткофф, то ж Трампу вже вдалося на Близькому Сході мати зміни. Ми пам'ятаємо його інавгураційну промову. Він пишався тим, що відбувається обмін заручниками. Тобто ця людина вже якби для Трампа показала результат. І, можливо, тут, змінюючи спецпредставника, Трамп хоче швидких рішень, але ну, нам швидкі рішення, перефразовуючи президента, не завжди означає дотримання наших інтересів.
Абсолютно. І тут, знаєте, є пастка в чому? Що дійсно, я абсолютно з вами погоджуюсь, знаєте, як кажуть, з язика зняли, що для Трампа може бути ця історія в, на Близькому Сході, історія успіху, і він думає, що ця історія буде перенесена на Україну. Але давайте будемо чесними, те, що відбулося в, на Близькому Сході і перемир'я, сталося внаслідок чорного лебедя, який стався в Сирії, коли впав за декілька днів режим Башара Асада, і таким чином було просто зруйновано логістику Ірана по підтримці своїх проксі-груп, і в тому числі в Газі, і е, у проксі сил Ірана не було вибору, ніж піти на такий, такий мир для себе, ніж продовжувати війну. І, власне кажучи, поки що в Україні, в україно-російській війні такого чорного лебедя немає, тому немає причин сподіватися, що щось кардинально зміниться. Безумовно, якщо Дональд Трамп зможе добитися зменшення ціни на нафту, причому кардинальної, це дуже серйозно вдарить по Росії. Але ми бачимо, що економічні санкції і тиск, вони дійсно дуже дієві. Але вони мають тяглість в часу. І це, ну, скажімо так, це може тривати рік-півтора, як кажуть, щодо Росії, якщо дійсно змусити ціни на нафту впасти за домовленості з Саудівською Аравією, якщо Сполучені Штати дійсно знімуть всі обмеження на видобуток нафти у себе і так далі, і так далі. Якщо запрацюють проекти через Сірію, але знову ж таки це час, на який потрібно все це реалізувати, і це, ну, як мінімум до кінця цього року.
Ну, дивіться, я разом з редактором станом на зараз не можемо знайти підтвердження, що змінився спецпредставник по Україні. Це також може бути і е, вкидом, але ну, від Трампа можна чекати будь-чого, тому якби я, ми прекрасно розуміємо, що він хоче повторити історію успіху, як він вважає, що відбулося на Близькому Сході. Але якщо ви згадали, насправді підмітили дуже важливий момент. Війна, завершення війни, коли вона закінчиться, залежить від е, диктатора, який сидить в Москві, Червона площа один, Кремль. І тут, якщо ми говоримо про слова президента України Володимира Зеленського, важко з ним не погодитися, тому що, як сказав президент, на думку Путіна у своїй голові він воює з Америкою і він перемагає Америку. Чи є в Америці це розуміння, з ким воює Путін в своїй голові? Як ви бачите?
Знаєте, тут є навіть більш цікавий момент, бо Путін починав війну проти України і е, неодноразово казав, що питання навіть не тільки в тому, що він подає, що він воює з НАТО, з Америкою і так далі. Він хоче нової Ялти, він хоче Ялту два, він хоче нової системи безпеки в світі, яка була зруйнована в дві тисячі чотирнадцятому році, в Ялті, знову ж таки, ну, власне кажучи, в Криму, коли Крим було анексовано. І Європ... порядок в Європі було зруйновано. А після широкомасштабного вторгнення фактично ця система довела свою непрацездатність, безглуздість. І це саме тому Путін хоче саме зустрітися з Дональдом Трампом. Путін хоче, щоб це відбувалося без України, тому що він хоче домовитись про новий розподіл світу. І тут є досить цікавий момент, що цього ж самого хоче Китай. Але Китай, він хоче теж прямо домовлятися з американським лідером. Про це Сі Цзіньпін казав під час зустрічі з Джо Байденом в Сан-Франциско і пропонував, мовляв, давайте ми розійдемося, давайте розділимо світ, не будемо один одному заважати і торгувати. І саме, але Китай бачить Росію в своїй зоні впливу і не бачить світ багатополярним. Китай бачить світ біполярним. І от тут виникають дійсно питання, бо якщо Дональд Трамп побачить, що з Путіним є певні проблеми, бо Путіну важливий момент після того, як він втратив Сирію і таким чином втратив вплив, прямий вплив на Близькому Сході, Путіну запропонувати Америці майже нема чого. Путін може запропонувати якісь питання в ядерному роззброєнні, але я не знаю, наскільки він на це піде. І мо... А Трампу цікаво, щоб Росія відмовилась від співпраці з Китаєм. Чи можливо це? Я думаю, це питання риторичне. Бо зараз Китай контролює дуже серйозно деякі навіть галузі в Росії. Росія критично залежить від експорту енергоносіїв в Китай. Росія критично залежить від постачань електроніки через Китай, за заявою Ентоні Блінкена на слуханні в Конгресі, йде до дев'яноста відсотків всієї мікроелектроніки в Росії. І так далі, і так далі, і так далі. І якщо Дональд Трамп побачить, що з Росією говорити важко, якщо Путін дійсно не захоче йти на поступки по Україні і буде вимагати якихось глобальних домовленостей, то тоді може Дональд Трамп може піти домовлятися з Китаєм.
Ну добре, давайте уявимо собі ситуацію. Відбуваються переговори. Нам Давайте в кращий, кращий варіант, який я бачу, що це що за столом переговорів Україна, хтось там з тих боліт, Сполучені Штати Америки, наші найближчі партнери, це, наприклад, там Литва, представник з Литви, представник з Польщі, з Великобританії. І тут кажуть: давайте, Путін, збавляй обороти, відмовляйся від своїх вимог, виводь війська. Путін каже: ні, я хочу денацифікації, виборів, зменшення армії української, всі території, які я захопив, лишаються мої, Україна на них не претендує в жодному випадку. Ну і очевидна реакція буде, ну давайте щось трошки якби пом'якшувати свою риторику. Російська сторона встає за стол і утворює собі такий дру, клуб по інтересам з Китаєм, Іраном і ка ен де ер. І виходить тоді як?
От тут питання е, про те, яким чином буде діяти Дональд Трамп в цьому випадку. І чи е, піде він далі своїх погроз і слів, і дійсно запровадить проти Росії ембарго, е, тарифи і так далі, і так далі. Бо з одного боку Росія мало торгує з Сполученими Штатами станом на зараз, але з іншого боку, якщо почнуть доганяти російську енергетику, а ми побачили по е, санкціям Джо Байдена наприкінці його каденції, коли проти російської е, нафтової галузі було запроваджено додаткові санкції проти російського тіньового флоту, то це вдарило по Росії, вдарило по рублю, ну і так далі. Тут є важливий момент, що дійсно, з одного боку, зараз ми будемо чути завищені вимоги від Росії. Вочевидь, Україна теж буде говорити про червоні лінії, які ми не можемо в жодному випадку перетинати, і мені здається, це важливо про це казати, в тому числі нашим європейським союзникам. І ви абсолютно чітко підмітили, що взагалі-то було би добре, якби це була не, були не переговори Сполучені Штати, Україна, Росія, а це були переговори в тому числі з європейськими союзниками, які, вочевидь, якщо як Трамп вимагає, мають більше допомагати Україні і бути гарантами безпеки. І от з цієї точки, якщо це станеться, якщо буде прийнятий цей формат, то це буде вже позитив і це буде крок назустріч певним, знаєте, домовленостям. Бо якщо цього не буде, то, вочевидь, Росія буде вимагати капітуляції, Україна буде відмовлятися, що очевидно. І тут позиція Дональда Трампа буде ключовою. Але ми бачимо, що покладатися виключно на думку Дональда Трампа ризиковано навіть його найближчим союзникам.
Ну а якщо будуть вимагати від нас, ну от нам скажуть, давайте, домовляйтеся. Очевидно, є певні речі, на які ми ніколи не погодимося, але прекрасно розуміємо, що попри всю підтримку наших європейських партнерів, без Сполучених Штатів Америки, ну нам складно буде.
Ну, безумовно, і е, тут є важливий момент, що, ну, взагалі-то е, треба розуміти, а, що Україна зробила за ці три роки, що Україна побудувала у себе щодо вироблення своїх систем озброєння, що може бути, запрацювати найближчий час, як, наприклад, завод Rheinmetall, який має запрацювати в Україні цього року, і так далі, і так далі. І на підставі от цих рішень, взагалі, що будується в Європі, яким чином Європа теж готувалася до цієї події, бо насправді те, що відбулося в двадцять другому році, коли Європа почала, знаєте, інвентаризувати свою систему безпеки, то виявилося, що Європа не є самостійною і взагалі-то самодостатньою, щоб забезпечити себе. І з цієї точки зору Трамп був прав, коли в першу каденцію вимагав від Європи більше витрат на свою оборону і стати суб'єктними. Зараз Європа в цьому напряму йде, але чи встигне і взагалі наскільки якісними будуть ці зміни, це питання. І, вочевидь, воно буде прямо впливати на те, які компроміси будуть пропонуватися Україні і які ми будемо відкидати з огляду, в тому числі, на позицію наших європейських союзників.
Дивіться, у нас такий непростий з вами сьогодні ефір, бо от вже Франс Прес пише про те, що Трамп заявив, що в питанні урегулювання війни України і Росії досягнуто великий прогрес. І Трамп каже, ми говоримо Україні, що в них є цінні рідкоземельні метали, і я хочу, щоб Україна нам дала ці метали, якщо хоче отримувати допомогу. В принципі, те, що, про що ви е, говорили на початку нашої розмови. Але ми у відповідь можемо сказати, ну а в американців є томагавки, самольоти, е, вертольоти і взагалі повне, повний фул-пакет, вибачте за таке формулювання, щоб стримати російську агресію. Тоді нам нічого не треба буде віддавати з наших територій, ми зберемо, збережемо свою цілісність як державу, повернемо свої території, повернемо своїх людей і можемо з Америкою налагодити бізнес-відносини. Чому так не спрацьовує схема?
Ну, власне кажучи, тому що Трамп думає по-іншому, він хоче все і зараз, але тут є, наприклад, такий важливий момент, що літієві поклади, вони вже, здається, під окупацією. І питання не просто дозволити американцям там працювати, а треба повернути ці території. І питання, скажімо так, грає, грає новими барвами. барвами. Взагалі, знаєте, в мене була думка свого часу, коли тільки це питання піднялося в Конгресі, коли обговорювали допомогу Україні, і, здається, той же Ліндсі Грем про це казав. Я боюся помилитися, хто з американських сенаторів казав про поклади. І от, в принципі, тоді Україна втратила можливість е, достатньо е, виступити з достатньо цікавою ініціативою, сказати, що от ми можемо віддати вам в е, певний користування протягом певного часу і запропонувати поклади, які знаходяться на окупованих територіях, щоб Америка була прямо зацікавлена в поверненні цих територій. Зараз, вочевидь, ситуація інша, але тут цікавий момент, що Трамп сам про це заговорив, і вочевидь, що от якраз його бізнес направленість, вона починає грати.
Ну, це і нам вигідно, тому що якщо взяти географічно, де знаходиться найбільша кількість корисних копалин, то якщо я не помиляюся з уроків географії, нам розказували, що це знаходиться на Донбасі. А щоб ми вам дали ці корисні копалини, значить Донбас треба повернути під контроль Києва, тобто додому.
Так.
Тобто це вже теж.
Абсолютно, абсолютно. І тоді це вже ваше питання змусити Путіна піти з цієї території. Е, якісь пекельні санкції чи так далі, так далі. Бо насправді от багато говорять про те, що от і поклади, і е, е, інше не можна передавати в концесію і, е, іноземним компаніям, але на превеликий жаль, от зараз е, присутність тут е, транснаціональних корпорацій, американських в тому числі, в першу чергу, це е, перший крок для забезпечення е, системи безпеки України. І це перший крок для того, щоб Америка розглядала е, Україну як союзника, за який е, треба воювати, не просто допомагати, а й дійсно е, вести війну.
Ну і що цей союзник точно має перемогти, тому що нам є що запропонувати світові, а взамін ми хочемо гарантії безпеки і повернути всі свої території додому. Чужого не треба, але й свого віддавати не хочемо. Ну, я вам щиро дякую, пане Олександре, за таку цікаву розмову. Нагадаю, Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента», був з нами в ефірі. Пане Олександре, кажу вам щиро дякую. Сподіваюся, побачимося в наступних ефірах.
Дякую навзаєм.